Привіт, друзі! Як ви і просили, сьогоднішнє відео присвячено порівнянню підписок PlayStation Plus проти Xbox Game Pass. Одразу скажу, що обидві підписки дуже-дуже гарні. І якщо ви вже володієте тією або іншою ігровою системою, то, я думаю, немає жодного сенсу змінювати шило на мило. А якщо ви тільки збираєтесь купувати консоль, то для вас у цьому відео буде дуже-дуже багато корисної інформації. Але одразу хочу вас попередити, оскільки відос по порівнянню підписок виходив дуже-дуже великий, я вирішив розділити його на дві частини. Перша частина відео буде розповідати про усілякі підписки на консолях Xbox та Playstation. Ну а друга частина відео — це вже буде пряме порівняння підписок з моїми коментарями, з моїми порадами, ну, все як завжди. Ну а тепер, коли я все пояснив, давайте розпочнемо наш маленький ритуал. Протиснемо вподобаєчки, напишемо шалений коментар і будемо починати наше відео. Поїхали! Ну і для того, щоб детально розібратися в темі, спочатку поговоримо, з чого саме складаються підписки Xbox Game Pass та PlayStation Plus. Почнемо з Xbox Game Pass, який складається аж з чотирьох рівнів підписки. Це Xbox Live Gold, Xbox Game Pass, Xbox Game Pass for PC і Xbox Game Pass Ultimate. Щодо першого рівня підписки, то головною метою Live Gold є надання можливості грати в онлайні. І на цьому моменті ПК-аудиторія така: Але мушу вас заспокоїти, це розповсюджується тільки на платні ігри, такі як FIFA, NFS або Battlefield 2042. А от більшість фрі-ту-плейних проєктів можна пограти і без підписки. Також із цікавого, Xbox Live Gold раз на місяць видає своїм підписникам так звані роздачі ігор. Зараз ви їх бачите на своєму екрані. Чесно кажучи, якість цих роздач вже дуже-дуже давно почала пробивати дно. Але час від часу я усе ж таки раджу туди заглядати, просто тому, що ті ігри, які роздаються в Live Gold, безсрочно прив'язуються до вашого аккаунту. І на відміну від роздач Game Pass, в ці ігри ви можете пограти майже у будь-який час. Так, ви усе вірно зрозуміли. Чисто теоретично ви зможете пограти в ці ігри навіть через 5 або 10 років. Але це тільки у тому випадку, якщо з компанією Microsoft і з підрозділом Xbox буде все окей. Ну і останній бонус від Xbox Live Gold — це фірмові знижки. І тут усе просто. Як підписник сервісу ви отримаєте знижки на деякі пропозиції в Microsoft Store. Крім того, акційні набори ігор увесь час змінюються. А іноді трапляються так звані подвійні знижки. Це коли гра потрапляє на розпродаж, і на цю акцію поверх накладається знижка від Xbox Live Gold. На словах звучить дуже-дуже смачно, але на практиці за увесь час володіння консолями Xbox Я не дуже часто користувався цією можливістю. А все тому, що як не крути, але в першу чергу самі смачні і горячі пропозиції усе ж таки потрапляють на сезонні розпродажі, а вже потім на подвійні знижки і так далі. Так, рухаємось уперед, і наступний рівень підписки екосистеми Xbox називається Xbox Game Pass для консолі. Без приписки Ultimate, зверніть на це увагу. І на цьому рівні користувачі підписки отримують наступні бонуси. Перший — це великий каталог ігор, куди входять як продукти від сторонніх студій партнерів, так і ігри від внутрішніх студій Microsoft, які потрапляють в підписку з першого дня свого релізу. Ну і також не варто забувати, що в цей рівень підписки також потрапляють усі попередні бонуси з рівня підписки Xbox Live Gold. Ну і в принципі на цьому все. Йдемо далі і потрапляємо на наступний рівень підписки під назвою Xbox Game Pass для ПК. По факту перед нами та сама Xbox Game Pass для консолі, але з одним важливим недоліком і одним непоганим бонусом. Із поганого це те, що каталог ігор на ПК іноді значно відрізняється від свого консольного аналогу. А от із позитивного це те, що ПК Game Pass включає в себе підписку EA Play, яка у свою чергу надає наступні бонуси. Доступ до каталогу ігор від видавництва Electronic Arts, які потрапляють туди після збігання терміну очікування в один рік. І я прям відчуваю, що тут потрібно трішечки мого додаткового пояснення. Дивіться, як воно все працює. Якщо ви захочете пограти в умовний ремейк Dead Space, який вийде на початку 2023 року, то вам потрібно почекати усього один рік до початку 2024 року. І ця гра стане вам доступна. Ну і звісно, ця система так працює з будь-якими релізами, будь то FIFA, NHL, NFS і так далі. Наступний бонус — це тимчасовий доступ до нових версій ігор від видавництва Electronic Arts. І якщо казати по-простому, то це така тутешня реалізація демо-версій, яка надає можливість пограти приблизно 10 годин в ту чи іншу нову гру від Electronic Arts. Ну і нарешті останній бонус — це знижка в 10% на купівлю ігор видавництва Electronic Arts. Але, на жаль, діє ця знижка тільки в окремому ланчері EA Play. Ну що ж, підсумовуючи, скажу, що дуже незручно, що для повноцінного використання підписки треба ще додатково встановлювати якийсь там окремий Electronic Arts Launcher. Але якщо усе ж таки відкинути усі ці незручності, то перед нами дуже-дуже непогана підписка для вашого ігрового ПК. Ну і нарешті останній і самий соковитий варіант підписки називається Xbox Game Pass Ultimate, який немов трансформер складається з наступних бонусів. По-перше, це усі бонуси підписки Xbox Live Gold. По-друге, це усі бонуси підписки Xbox Game Pass для консолі та ПК. Ну і по-третє, це підписка EA Play, знову таки, як для ПК, Так і для консолі. Непоганий такий набор, чи не правда? Але і це ще не все. У деяких странах доступний такий бонус, як доступ до хмарного сервісу Xbox Game Cloud, який у свою чергу надає можливість пограти у деякі ігри практично на будь-якому мобільному і не тільки девайсі. Привіт, телевізори Samsung! Більш того, в Xbox Game Pass Ultimate ще входять так звані перки, які в першу чергу призначені для роздачі бонусів цінувальникам онлайн і мультиплеєрних ігор. Хоча іноді бувають випадки, коли в перки потрапляють усілякі ніштяки по типу безкоштовні рівні підписки на кіношні сервіси, музичні сервіси і навіть аніме-сервіси. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, що таке перки. І так, в Україні, на жаль, перки, як і сервіс xCloud, поки що не працюють. Але будемо сподіватися, що ці сервіси колись офіційно з'являться і у нас. А поки давайте підведемо підсумки цієї підписки. І так, із корисного це те, що Xbox Game Pass Ultimate ідеально підходить як для ПК, так і для вашої консолі. Але варто пам'ятати, що якщо ви будете грати на консолі, у вас буде сама повна версія підписки. А якщо ви пересядете на ПК, то і можливості підписки ужмуться до версії Xbox Game Pass для ПК. Але з додатковими можливостями xCloud в деяких регіонах. А так взагалі це дуже добротна і корисна підписка, як для володарів ПК, так і для консольної еліти. Фух, ну що, з підписками від Microsoft ми нарешті розібрались, а тепер айда дивитись, що там Sony нам приготувала. Цікаво, що велика кількість геймерів знають про Game Pass і при тому ніколи нічого не чули про нові рівні підписки від Sony. І зараз ми це будемо виправляти. І так, на цей раз ми маємо справу з трьома рівнями підписки PlayStation Plus, це Essential, Extra та Deluxe. Почнемо з PlayStation Plus Essential, який пропонує наступні бонуси. Перший бонус — це можливість грати в платні ігри в онлайні. І, звісно, по аналогії з Xbox Live Gold, в безкоштовні ігри можна грати без підписки. Далі у нас ідуть щомісячні роздачі ігор, до речі, непогані. Зазвичай видають дві гри покоління PlayStation 4 і одну гру покоління PlayStation 5. І знову таки, як і в випадку з Xbox Live Gold, ігри прив'язуються до вашого аккаунту і ви можете пограти в них в будь-який час. Звісно, якщо активна ваша підписка. Наступний бонус підписки називається ексклюзивні знижки. І знову таке щось схоже ми бачили на Xbox, це така додаткова вигода на розпродажах або окремих розпродажах, в яких активні підписники можуть купити низку тайтлів удвічі дешевше. І тут я хочу сказати, що оціми знижками я усе ж таки іноді користуюсь. Але це скоріш із-за того, що у мене тут немає Аргентини або Туреччини, і знижечка хоч така, це Дуже-дуже непогано. Йдемо далі, і наступний бонус — це ексклюзивні матеріали. Функція орієнтована в першу чергу на мультиплеєрних гравців та пропонує усілякі набори ніштяків для популярних мультиплеєрних ігор. І так, це те ж саме, що на Xbox називається перки, і працює воно майже так само. Наступний бонус — це функція SharePlay, яка дозволяє ділитися зображенням вашого ігрового процесу і передавати керування над ним вашим друзям. Від себе додам, що ця функція цікава, але користувався я нею буквально декілька разів. І то це були випадки, коли я не міг відтворити ту чи іншу ситуацію для отримання трофею. Ну і остання функція називається хмарне сховище, і вона дозволяє зберігати до 100 ГБ даних від ігор в хмару. До речі, на Xbox така функція також присутня, але вона там йде не в підписці, а просто за замовчуванням. Що цікаве, що для володарів консолі PlayStation 5 ця підписка пропонує ще два додаткових бонуси. Перший додатковий бонус називається колекція PlayStation Plus, і це бібліотека аж з 20 різноманітних ігор покоління PlayStation 4, які можна забрати у свою бібліотеку і грати у них в будь-який час. Але звісно, якщо у вас буде діяти на той час хоча б якийсь рівень із підписок Sony. Другий додатковий бонус називається довідка з гри. І це така можливість отримати додаткову пораду або заглянути у гайд прямо під час проходження гри. І так, ця функція працює тільки у тих випадках, якщо розробник додав її підтримку у свою гру. Як, наприклад, це зроблено в усіх ексклюзивних іграх для PlayStation 5. Ну і на цьому усе. Підводячи підсумки по підписці PlayStation Plus Essential, маю зазначити, так як PlayStation Plus офіційно доступна в Україні, усі заявлені функції сервісу працюють в повному обсязі. Більш того, для усіх українців під час нашої важкої війни Sony абсолютно безкоштовно продовжує усі поточні підписки, навіть незважаючи на обраний вами рівень, будь то найдешевша Essential або найдорожча Deluxe. Ну що ж, переходимо до наступного рівня підписки під назвою PlayStation Plus Extra. І як на мене, то на даний час це самий вигідний рівень підписки. Погляньте самі. Підписники сервісу PlayStation Plus Extra отримають наступні бонуси. Доступ до величезного каталогу ігор, який состоїть як з ексклюзивних ігор від внутрішніх студій Sony, так і з ігор від сторонніх партнерів, а також додатковий доступ до каталогу ігор від видавництва Ubisoft під назвою Класика Ubisoft Plus. На цьому моменті я попрошу вас звернути вашу увагу, що тут, можна сказати, така пряма аналогія з підпискою Xbox Game Pass Ultimate, де додатковим каталогом виступав якраз таки Electronic Arts Play. Ну а тут Ubisoft класика. Ну ви зрозуміли. Так, ну і звісно, на цьому рівні підписки доступні усі бонуси із попереднього рівня PlayStation Plus Essential. Ну а тепер переходимо до останнього рівня підписки під назвою PlayStation Plus Deluxe. На цьому рівні підписки стають доступні такі бонуси, як пробні версії ігор, і це така сучасна інтерпретація демоверсій, які обмежені по часу. По факту ця функція дуже-дуже схожа на тимчасовий доступ до нових ігор від видавництва EA Play. І працює вона майже так само, але, на жаль, зазвичай надає меншу кількість часу, який ви можете провести в тій або іншій грі. Наступний бонус – це каталог класичних ігор, який в себе включає багато класики з консолей минулого покоління, таких як PlayStation 1, PlayStation 2, PlayStation 3 і навіть PSP. І я вам скажу, що на словах цей бонус дуже крутий, але по факту у нашому регіоні доступні тільки ігри покоління PlayStation 1, PlayStation 2 та PlayStation 4. А от ігри покоління PlayStation 3 працюють тільки в тих регіонах, де є доступ до хмарного сервісу від Sony. І як ви, напевне, вже зрозуміли, це, на жаль, не Україна. І як на мене, це хоч невелике, але все ж таки упущення. Просто тому, що саме на поколінні PlayStation 3 виходило багато цікавих ігор, які на даний час так і не отримали своїх ремейків або ремастерів. От скажіть, люди, хіба погано було б зараз увімкнути якийсь MGS 4, навалить там на PlayStation 5 4К, 60 FPS і пограти вечірок другий? Але такої можливості на даний час просто не існує. Ну і в сухому залишку ми отримуємо ігри покоління PlayStation 1, які отримали систему ачівментів, але візуально дуже погано зберіглись. Ігри покоління PlayStation 2, які мають певні візуальні покращення, ну і звісно класичні ігри покоління PlayStation 4, які на даний час виглядають просто фантастично. Ну і все, це були усі бонуси, доступні для підписки PlayStation Plus Deluxe. Ну що, хлопці та дівчатка, на цьому я розповів вам усе, що хотів у рамках сьогоднішнього випуску, але дуже-дуже скоро вийде і друга частина цього відео, де ми влаштуємо такий повноцінний Next Gen Battle підписок. Тож, пропоную сьогодні написати в коментарях, якою підпискою користуєтесь саме ви. Я усі ваші коментарі обов'язково пролайкаю і на усі відповім. Ну а також я хочу скористуватися можливістю і запросити саме вас, мої шановні глядачі, стати спонсором цього каналу. Все ж таки, коли відчуваєш підтримку, а я в свою чергу дуже сильно відчуваю підтримку, велика дяка моїм спонсорам, то і живеться в цьому світі набагато легше і приємніше. Тож, мої шановні глядачі, велика подяка вам за перегляд. Як завжди, підходьте сюди, я вас обійму і до нових зустрічей. Пока-пока!